Вітаю! А ось сьогодні десяте квітня. Міжнародний день руху опору. Це діло можна відсвяткувати, наприклад, так. Синку, а винеси, будь ласка, сміття. Ніколи! Коханий, помий, будь ласка, посуд. Ні за що! Страйк, саботаж, анархія! Гостям солі до кави насипати замість цукру. Мінімальний опір теж опір. Раз на рік можна собі дозволити. У тисяча шістсот тридцять третьому році у Лондоні вперше почали продавати банани. Е, цікаво, як люди реагували. А що це у вас таке? М, банани. А що воно таке? Ну, банани, солодке таке, смачне, його ще мавпи люблять. Хто? Та ви будете брати чи ні? У тисяча дев'ятсот дев'яностому музикант, композитор і сінгер-сонграйтер, ну це бард по-нашому, Том Вейтс виграв суд з компанією Doritos Chips. Історія така. У Вейтса дуже специфічний голос, його ні з ким не сплутаєш. А у комбінації з його славою серед пересічних американців це дає такий ефект, що багато хто бажав би затягти його до своєї рекламної кампанії. Але старий Том у цій справі абсолютно категоричний і ні за які мільйони не продається. Тому Doritos Chips спробували зробити хід конем. Найняли якогось Максима Галкіна, котрий на мотив однієї з хітових пісень Вейтса Вейтсовим же голосом заспівав похабень про нові покращені чіпси з офігенним смаком. Ясне діло, що Том цього терпіти не став. Він запалав праведним гнівом і подав на цих пацанів і Галкіна позов. Ви, сируни, мені підмочили репутацію. Тепер мої слухачі будуть думати, що старий Вейтс впав в маразм і не може прогодуватися музикою. Коротше, ребята не на того нарвалися. А ще сьогодні народилися батько арифмометра та калькулятора Френк Стівен Болдуїн, винахідник штучного льоду Джон Леслі та актор і майстер бойових мистецтв Стівен Сігал. Таке ось і сьогодні.